Чарівного часу, шановні українці. З вами відьмак Павло Крук, і зараз я вам хочу пояснити певні речі. Люди самі допустили війну, і більшість її прописало, і зараз ідуть жертви. О, це одне, це все зрозуміло. Але е, в кожної дії є причина і наслідок. От, е, е, коли зараз у нас іде війна, велика кількість мертвих, відповідно, люди не знають, чого вони прийшли в це життя, для чого вони живуть, не цікавляться цим. Живуть, як кажуть, в релігії навчили цим рабське мислення, як Бог дасть. От. А дається кожному по заслугам. Внаслідок війни дуже багато неупокоєних душ. Чому? Тому що за життя людина повинна готуватися до смерті, і це нормально, тому що смерть – це трансформація, це перехід. А для того, щоб щось зробити, перехід, похід, піти кудись, повинна бути сила, тобто енергія на це все діло. Відповідно, коли молоді душі обривається життя, більшість з них, яких не проводять, вони навіть або неправильно проводять, тому що релігії начхати на, на душі, вони забирають тільки енергію, те, що можна зжерти. Слабких, там, суїцидників і інших, кого життя рано обривається, в тому числі і воїнів, їм душі не потрібні, тому що егрегору нема що тих душ жерти. Тобто вони в Царство Боже, так зване, це тіло егрегора, умовно, яке, якому, яке пожирає душі, туди <laughs> направляти вони сміття не потрібно. Ну, на жаль, це так, тому що людина, яка не готувалася і загинула рано непідготовленою, вона для простору слабка і з часом буде гинути. Вона не може ні в рід перейти, ні далі піти. І або криво поминають тяп-ляп попи, які як для бізнесу пішли, навіть в егрегор свій не можуть забрати, тому що ладно, вже заберуть в хешний егрегор, то знову якимось інвалідом, калікою, але ж переродиться і піде далі. От. І е, відаючих людей дуже мало, а більшість – це біомаса. От, відповідно, дуже багато неупокоєних душ зараз є. І я вам зараз покажу скріншот, сюди приліплю, ви подивитесь, це результат роботи з клієнткою звернулась, тому що м- Жінка, в якої загинув чоловік, от, і м, почав приходити в образі чоловіка. І, ну, просто виходить як, в таких людей часто сниться близька людина померла, тобто чоловік воїн загинувший, і вони відчувають, що щось не так, іде велика витрата енергії, йдуть тривожні сни, тобто людина прокидається виснаженою. О, тому що якщо приходить покійний, зазвичай нормальний, то виснаження не буває. Це стандартна, досить поширена ситуація, і таке постійно, звернення такі постійно. От, їй я допоміг розібратися, подивитись просто ось на зображення. Вона це переборола. От, і це насправді масово, просто люди про це не говорять. Реально не говорять, і вони не знають, що робиться. Тобто не те, що не знають, що вони, чому вони живуть, що їм... <laughs> А вони навіть щось стається, то, то вони живуть, от втрата близької людини, а потім ще хтось приходить і стає ще гірше. Відбувається що? Приходить просто мертвяк, неупокоєна душа, в тому числі і наших воїнів, тому що, на жаль, мертвому потрібно десь взяти енергію, щоб піти далі. І, відповідно, де він її може взяти, або м- з живих людей просто присмоктатися і по праву волі, тобто він може прикинутись близькою людиною, наприклад, загинувшим чоловіком, і тоді е, така жінка буде віддавати цю енергію. Ось. Тобто він таким легким обманом буде викачувати, крутитися просто її в колі, полі, вона буде думати, що це її коханий чоловік, буде віддавати цю всю енергію. Ну, це щось по типу сукубів, інкубів з тої серії, так само ті ж самі мертвяки. І така людина може зачахнути, і можуть і вже психічні вади бути, проблемні душевні хвороби виникати, і людина навіть може дотягнутися до хвороби смерті, тому що просто енергії не стане. Це все забирається. Але для чого я це записую відео? Щоб цього не було, потрібно забирати причину. Війну ми не заберемо, тому що така кількість біомаси якось повинна бути зачищена, і це нормально. Багато слабких людей, рабів, їх в такій кількості можна зачистити лише фізично, скажімо так, для якихось творчих процесів і зміни далі. Тобто війна ще триватиме. Але, відповідно, ми можемо впливати на неупокоєні душі.
Кацап е, неупокоєних, цим займаються відуючі, цього я вам давати не буду. Ми кацап мертвих натравлюємо на кацап, щоб вони знищували своїх кацап, тому що по праву того, що вони напали, вони окупанти-рутівники. Ось, це ми робимо. Це вам не потрібно. Але наших Воїнів України полеглих кожен з вас може самостійно, не треба бути ні попом, ні якісь великі науки знати, там, ну, магія – це наука, вивчати глибоко. Потрібно просто правильно поминати, без прив'язок до якихось, бути рабом Царстві Божому, тобто бути рабом, там, халуйом при якомусь панові, ні, цього не потрібно. Просто поминати ці душі, нагадувати їм, що вони померли, і давати їм цю енергію на те, щоб вони пішли. Так, з одного боку, все справедливо, тобто ми в однакових умовах кожен мав підготуватися до будь-якої ситуації, там хоч би більшість людей війну захотіли, але е, розуміти це, виживати і готуватися до смерті. Але все-таки це милостиня, і ми повинні якусь там своїх десять-двадцять відсотків нашого ресурсу, ну, основний ресурс, ресурс у нас енергетичний, віддавати на милостиню, на добрі справи, на славу нашого роду, хоча б так. Ось. Тому це нормально робити помини, можна хоч кожного дня робити, можна по суботах робити. Багато підписників, людей, учнів роблять ці помини. І це нормально. Таким чином ми допомагаємо м- загинувшим воїнам усвідомити, що вони загинули, і перейти далі, не чіпляючись до живих і не забираючи в них енергію. Перш за все слабких, тому що, ну, взагалі потрібно бути не рабом, а потрібно бути слабким, мати свою волю і розуміти, що вам не боженька дасть, а самі все, що ви маєте, це ви справедливо маєте, і на це ви заслужили, і повинні працювати далі. Але у формі милостині частинку своєї енергії ми можемо відправити на добру справу. І добра справа – поминати полеглих. Відео з помином воїнем я прикріпляю в описанні, даю ось перед вами в кінці відео посилання буде. Хто хоче вивчати глибинні процеси, чому це все відбувається, як це відбувається, для чого ми живемо, куди ми рухаємося і як з цим боротися і в будь-якій ситуації отримувати вигоду і ріст, творчий ріст, інтелектуальний ріст, можете приходити до мене на навчання. Тому що стільки інформації я не зможу там в коротких відео дати, і воно більшості не потрібно, тому що більшість це кормові люди, на жаль. Але, ну, це їх вибір, їх шлях.
Але мертвих ми повинні поминати. Перш за все, родичів, далі воїнів. В загальному, якщо ми такий мій загальний помин будемо проводити благою їжею, то відбудеться що? Ті люди, які найбільше найближче до вас, можливо, по родових лініях, які загинули воїні, яких ви не знаєте навіть, або тим, кому дуже мало залишилось енергії набрати для того, щоб перейти в вирій, полетіти далі, їм ми допоможемо. В складних ситуаціях, то ну, тут потрібно, або щоб всі українці робили, знову ж таки, більшість прописує. Ну, цього навряд чи не буде. Тому що, бачите, навіть моя петиція на захист української національності не набирає потрібну кількість голосів, значить, що глобалізація, по суті, її знищила. Тому думаємо за себе, дбаємо про себе в першу чергу, про свій рід, зберігаємо максимально українське, розуміємо, що переможе, як каже мій колега, вам дуже сподобалось, україномовна Україна. Він це так називається. Ну, те, що я завжди і раніше кажу, що війна буде до останнього російськомовного, якщо ми не хочемо повтору війни. Поминайте, робіть благу справу, це піде на благо вашого роду і забезпечить вас тим, що мертвяки вас будуть обходити з боком. Будуть жерти, принаймні, російськомовних людей в Україні, тобто тих, кому несе прокляття, до тих буде чіплятися з пробоями. Ось. Але все-таки група ризику найбільша тих, у кого близькі люди загинули, тому що мертві істоті, ну, всі істоти, ми також істоти просто в матеріальному світі, легше е, людина, коли в горі, трансформуватися під цю образ цієї людини і качати енергію. Це найбільша група ризику. Ось. І їм це потрібно, своїх вони, звичайно, поминають, але можуть от такі хитрощі бути. Тому що в світі добра і зла не існує, виживають сильніші. І навіть мертвяки, прагнучи життя і подальшого розвитку, зрозуміючи, що вони натупили, вони будуть боротися за життя і будуть жерти, здобувати силою цю енергію з живих. Ось. І щоб цього не ставалося, як профілактика, ви можете робити помини. І таким чином і добру справу зробите, і Україні допоможете, і воїнів проведете, і це тільки одні плюси, абсолютні плюси. Часу багато не займає, якусь чарку молока і Пару печив, пару бубликів, якусь цукерку чи родзинку, думаю, кожен вас знайде. Хоча б молоко, чарку молока, чарку, ну, я маю на увазі чарку, що маленький об'єм, можна, звичайно, краще, якщо ви келих поставите ритуальний. Але хоча б якусь ємкість з молоком, ємкість з водою для тих, хто згорів, їх вогнем не можна поминати, нагадую, тому що їм вогонь біль викликає. Ось, молоко, вода, свічка, печиво, білий хліб, посипаний цукром – це мінімум, який може зробити кожен. Кожен і як подяка загинувшим, тому що багато з них навіть ще не дійшли до того, що їм енергію потрібно брати. Вони блукають так в сні, вони не розуміють, що вони загинули. Коли приходиш на цвинтар, тебе ці воїни хапають за руки і кажуть, що таке, я не розумію, і показують, таке кров лежить, тіло його, яке вбили. І, ну, насправді, добре, якщо мені такі трапляється, то я хоч йому поясню і проведу, скажу, хоч де той ірій і куди в ірій рухатись. Процеси поясню. Але ж більшості я ж <laughs> в таких масштабах, що спричинили ж люди своїм рабським мисленням. Ну, це неможливо вирулити зараз. Але хоча б якійсь частині ми можемо допомогти, і то пропишеться нам плюс для нас. І знову ж таки українці, які патріоти, які переродяться знову, це плюс, плюс нашу виживаємість нашого роду. Хай він, можливо, буде вже іншим, глобалізованим, переформатизованим, і Україна вже, можливо, буде не та, але все одно хоча б мову збережемо і культуру свою. Ну, а щоб це зробити, потрібно діяти. І помин полеглим воїнам України, на мою думку, це обов'язок кожного. Це благий ритуал для нашої нації, скажімо так, глобально. Бережіть себе, віддавайте честь полеглим і рухаємося до перемоги. А перемога буде тоді, як я завжди кажу, коли знищиться останній російськомовний в світі. Наш основний ворог. Ну, є ще багато різних, але давайте поки що з війною розберемося. Слава Україні! Смерть ворогам!